Під час засідання президії районні депутати погоджували порядок денний бюджетної сесії районної ради. Зокрема, серед питань будуть розглядати звіт про районний бюджет, звіт засобів масової інформації, соціально-політичну ситуацію в Україні та інші питання. Підготували депутати листа до правоохоронних органів Надвірнянщини з проханням вжити всіх необхідних заходів та не допустити будь-якого кровопролиття в районі. На засіданні президії були присутні і правоохоронні органи. Заступник начальника головного управління міліції Андрій Прусак цікавився про достовірність інформації щодо захоплення приміщення Надвірнянської райдержадміністрації.
Скажіть мені, будь ласка, як, як віче, далі, тут якраз, напевно, є депутатський корпус, я би хотів почути, як собі уявляють розвиток подій надалі, тобто про прийом громадян. Це є таке бажання захопити приміщення обласної адміністрації і знаходитися тут з незрозумілою метою. Мене інтересує цей момент. І після цього я скажу, в залежності від ситуації ми погодимо, як ми будемо діяти.
Депутати запевнили правоохоронців, що ніякого захоплення приміщень не буде. Народні обранці проводитимуть прийом громадян.
Ми не плануємо ніяких радикальних дій. Це перше. Друге, ми не хотіли би, щоб дії працівників міліції провокували людей на якісь дії.
Ми свою роботу будемо робити як депутати.
Не адміністрацію від народу захищати.
А от і адміністрація не може захищати, вони не такі вже. А от народ треба захистити. І це ваш прямий обов'язок. Я думаю, що якщо, не дай Бог, стане гірше, то вам треба ставати і з нами, і їхати туди захищати і на Майдан, не тільки тут сидіти.
О дванадцятій годині на Майдані Шевченка надвірнянці зібрались на молебень за Україну та поминальну панахиду. Також на площі було викладено запалені лампадки у вигляді хреста в знак пам'яті героїв, які загинули в Києві.
Прикро дивитися на те, що народ своєю кров'ю, своєю саможертовністю повинен захищати те, котре повинно бути, здавалось би, загально прийнятим. Це не треба виборювати, це має бути змістом нашого життя.
Після молитви, за якою уважно спостерігали правоохоронці, громада зібралась перед приміщенням районної ради, де депутати провели прийом громадян.
Країна стоїть на краю прірви, і нам треба не допустити продовження насилля. Ми вже маємо загиблих. Вперше за новітню історію України, за роки незалежності загинули люди під час мирного протистояння. Я все-таки вірю у те, що ми з вами будемо жити в великій українській європейській державі.
Серце обливається кров'ю, коли на двадцять третьому році незалежності наша молодь, яка є ровесником нашої молодої держави, разом з нами відчуває запах пороху.
Адже двадцять третій рік нашої молодої держави, а сьогодні ми виборюємо наше незалежне європейське щасливе майбутнє.
Ми підтримуємо ваші прагнення. І я вас запевняю, що жоден працівник міліції Надвірнянський до Києва не поїхав. Ну,
Серед затриманих є наші земляки. Один з них якраз є уродженцем мого рідного селища Битків, це Андрій Іванюк, якого затримали навіть не на вулиці Грушевського, його затримали у середмісті. Невідомі працівники у штатному, тобто в цивільному, затягнули студентів і не студентів Інституту Карпенка-Карого до автомобіля, після того вивезли, побили їх, а після того у СІЗО. Позавчора відбувся суд, і чотирьох з цих шести затриманих відпустили і присудили їм домашній арешт, а двох залишили в СІЗО. Зараз Андрій знаходиться в Лук'янівському СІЗО. Він був ще в понеділок оголосив сухе голодування. Але всі ми розуміємо, що такі люди потрібні нам здоровими і живими.
Хочу запросити і хочу попросити вас поїхати знову в Київ, тому що ми саме там сьогодні потрібні. Останні дні вже вбивають наших людей, наших героїв вбивають. А в нас тут в районі багато людей ще ходять в кишені з квитком партії регіонів. За два місяці жоден не прийшов і не сказав, що він виходить з цієї злочинної партії. У нас керівництво адміністрації всі ходять з квитками партії регіонів. Вони, коли в них було декілька місяців назад, ганьба! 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 Ганьба!
Надвірнянці запросили працівників райдержадміністрації приєднатись до українського народу. З цим проханням вони йшли в усі кабінети, проте ті були зачинені і до людей так і ніхто не вийшов.